Так, Радо. Левицький вже заїхав і здяв відбитки Якибчук. А я ще спілкуюся з сусідами. Ай, та дякую, дякую, вже краще. Тримаюся. Угу, на зв'язочку. Добрий день.
Що ви хотіли?
Старший лейтенант Самойленко, поліція. Є до вас кілька запитань.
А ну, кажіть.
Скажіть, ви вашу сусідку з дев'яностої квартири знаєте?
Так. Але вона за останній місяць так змінилася. Я її коли в під'їзді зустріла, то мало дуба не дала з переляку.
Чого? Ага.
Макіяж як у індіанця. І ще так волосся треба було пофарбувати, мало не у червоний.
Ага. А ви впевнені, що це була вода?
Ну так із дев'яностої ж квартири виходила.
І це точно була вода.
Ну, а кому ще з дев'яностої квартири виходити? Скільки я знаю, вона сама живе.
Добре, а, а коли ви востаннє її бачили?
Вчора з вікна бачила, як вона речі у мікроавтобус вантажила.
А це саме вода вантажила речі, правильно?
Ну, звісно.
Ах. Скажіть, а який у вас зір?
Ну, поки що без окулярів ходжу. У вас все?
Так, так, дуже вам дякую за інформацію.
До побачення.
До побачення.